Отже, з нами на зв'язку Тарас Трояк, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Пане Тарасе, ми прочитали ваш пост у Фейсбуці про те, що вам не просто не перешкоджають у вашій діяльності для того, щоб просувати виробництво українських безпілотників, і щоб вони швидко потрапляли на фронт, а ще й навіть почали стежити за вами. Розкажіть про це.
Ну так, після того, як я опублікував пост про те, що пан Арахамія курує цей напрямок Міноборони, виникли в мене одразу в той же день, я помітив за собою стеження з осіб абхазької національності, і проблема виникла в тому, що до цього не було, і воно з'явилося дуже неочікувано. Але, в принципі, ми були готові до розвитку таких подій. І затримали вчора в церкві, коли я був, одного з цих абхазців. Люди постійно різні, тобто працює не просто там звичайне стеження, а професійне. І одна людина була затримана, доставлена в райвідділок, був викликаний представник СБУ. І також, але я попросив з ним особисто поспілкуватися, на що мені було відмовлено, а людина сказала, нещасна, цитую, нещасна людина в кросовках Армані, яка прийшла в церкву, наче не за мною дивитися, а поїсти попросити. Бо він переселенець. Ну, в кросовках Армані, в джинс, в штанах там теж за доларів 100-200. Ну, коротше, як каже СБУ, що це була нещасна людина, його просто треба відпустити. Тобто я бачу, що є атака зі сторони, в тому числі деяких державних органів і посадовців, що вони дозволяють затриманих людей, які втручаються в моє приватне життя, порушуючи мій приватний простір, вони їх так просто відпускають, і їм за це нічого немає. Хоча є стаття 182 Кримінального кодексу, яка чітко вказує, що це кримінальне діяння, і треба відкривати кримінальну справу, а не просто відпускати таких людей за 3 години. Але наразі кримінальна справа не була відкрита навіть за моєю заявою, і я не знаю, чи буде вона взагалі відкрита, чесно кажучи. Тому я на це сильно не розраховую, тому що в державі, в Україні дуже часто треба розраховувати тільки на себе. На державні органи, як поліція, як СБУ, іноді, в більшості випадків українці підтвердять, розраховувати не приходиться.
Пане Тарасе, то кому, на вашу думку, ви перейшли дорогу? Саме цьому Арахамії?
Да, я вважаю, що це саме голова фракції «Слуга народу» пан Арахамія. Пан Касьянов в своєму пості підтвердив мою інформацію щодо того, що він курує і без його дозволу жодний БПЛА не ставиться на озброєння. Тому це не тільки вже мої свідчення, це відома ситуація по ринку. Про це всі знали, але всі боялися про це сказати, тому що пан Арахамія дуже впливова особа і може маніпулювати своїм впливом, зловживати своїм впливом і має дуже хороші контакти у всіх спецслужбах, поліції і силових органах, і також і в податковій, і в інших місцях. І всі розуміли, чим це може обернутися. Але я ж не за свій інтерес борюсь, я борюсь за інтереси виробників, а також українського народу і українських солдат, які зараз гинуть на передовій. Тому я думаю, що в мене ризик для життя не менше, ніж у тих солдат, які на передовій. І мені все одно на всі оці дії, що вони планують щодо мене.
Пане Тарасе, а які ваші подальші дії? Адже ж хочеться, щоб ви все-таки довели спроможність виробників українських безпілотників для допомоги фронту, адже кожен день втрачається.
Ну, мені вже надійшла інформація з Міністерства оборони України, що у них вже є спрощена постанова, яка дозволяє по спрощеному приймати це все на озброєння. Вони готові навіть вже через, використовуючи деякі зовнішні фінансові ресурси, купувати у виробників по кілька комплексів на тестування, а потім на результаті цього швидкого тестування, ну, це мова йде про пару тижнів, вже замовляти там десятками ці комплекси без Генштабу. Але, ну, хочеться вирішити проблему в Генштабі, якщо вже така заваруха, і вже якщо за мною йде фактично стеження, і вже мені сьогодні навіть передали прізвища і номера автомобілів співробітників Служби безпеки, яким поставлена задача максимально здійснити на мене вплив, відкрити кримінальну справу, почати вилучати в мене речі, арештовувати рахунки, звинуватити там у всіх поганих діяннях, які я не робив, і просто максимально обмежити мою діяльність таким чином, застресуючи наче мене і тому подібне. Але ми теж готові до такого розвитку подій. Ми вже передали в деякі компетентні органи дані щодо цих осіб і щодо осіб, які дають такі подібні вказівки. Ну і побачимо, що буде далі. Тобто ми, так як нас підтримують народ України і всі порядні офіцери спецслужб, а також поліції, то інформація до мене надходить дуже швидко, і ніхто не хоче підтримувати цей договорняк Арахамії і рятувати пана Арахамію замість того, щоб рятувати солдат українських на фронті.
Пане Тарасе, а що ж ви такого наробили, що на вас треба кримінал заводити?
Ну, ви знаєте, в нашій державі неважливо, ви щось робили чи ні, будь-який слідчий може відкрити на вас кримінальну справу, почати вас стягати, а потім, навіть якщо виявиться, що він це придумав в себе вдома і ви нічого взагалі не вчиняли, то жодного покарання для цього слідчого не буде в принципі. Суд просто відмінить цю справу і все. От. Але до цього він 3 роки буде проводити з вами слідчі дії, арештовувати рахунки, залякувати осіб і ваших бізнес-партнерів, залякувати ваших клієнтів, розказуючи, що він вас піймав на начебто якомусь криміналі, якого насправді потім виявиться, що взагалі не було. Це, звичайно, українська вже така традиція, всі про це знають, і тому вона взагалі, в принципі, мене не дивує.
Пане Тарасе, а чи відомо вам, чи готові вас підтримати, можливо, публічно, та якісь волонтери чи політики, народні депутати в ваших намаганнях?
Ну, я можу сказати так, ми не хочемо зараз це все афішувати. Буде удар зі сторони спецслужб і людей пана Арахамії. І, ну, я думаю, що це закінчиться не тільки українським рівнем, а й міжнародним, на серйозному дійде навіть до Білого дому. Звичайно, їм зараз це здається якоюсь фантастикою, бо такого досвіду у них не було. Але, ну, побачимо, як воно буде. Я вже повідомив всіх, кого міг, і сказав, що якщо ви побачите зараз на мене відкриття кримінальної справи, значить, я у всьому був правий, і саме пан Арахамія керує цими всіма процесами, тому можуть бути наслідки, в тому числі не тільки від українських патріотів, але також від іноземних партнерів.
Що ж, тримайтеся, пане Тарасе, будемо дійсно сподіватися на те, що не дійде до відкриття різних кримінальних справ, вашого переслідування. Отже, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників Тарас Трояк в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. До побачення.
До побачення. Слава Україні!